Всім привіт! Ви на каналі Кубастіка, мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні в мене на столі головоломка, яку ми не так давно розпакували з вами на каналі, а сьогодні прийшов час вирішити ось цю fish puzzle. Я хочу ще раз насолодитися і щоб ви насолодились зовнішнім виглядом цієї упаковки, бо це виглядає, я вам одразу скажу, дуже дорого і багатообіцяюче. Але чи настільки складна ця головоломка, як би мені хотілося? Не знаю. Давайте прочитаємо, що у нас тут є. Це у нас Fish Puzzle, Einstein's Everyone's Ingenious. Нічого мені це не каже, але я дуже хочу вже подивитися на цю головоломку. Досить велика. Вона мені нагадує звичайні, дуже популярні металеві класичні головоломки. Вони частіше за все виглядають як цвяхи, які треба роз'єднати, або якісь ланцюги, які з'єднані в кілька елементів, і їх треба роз'єднати. Але тут ця головоломка не така проста, бо вона має вигляд як риба і називається Fish Puzzle. Яка наша задача? Давайте зрозуміємо. По-перше, треба зрозуміти, як воно тут усе <laughs> відбувається. Це дійсно схоже на рибу. В нас є один, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук кілець. Є ось такий, е, я не знаю навіть, як це назвати. Головний елемент, який ми будемо рухати, я так розумію, ось. І все. Більше нічого, а все інше нам треба виявити в ході рішення. Давайте подивимось, що нам треба зробити, яке наше завдання яке. Ну, тут про це нічого не написано, але мені здається, що мені треба... Ну, ось тут можна прочитати, але це точно не та мова, якою я володію. Нам треба від'єднати ось цю основну деталь від рибки. І давайте думати, як ми можемо це зробити. Можна вважати, що ми вже почали вирішувати цю головоломку. Будемо насолоджуватися її виглядом, її звуками під час вирішення головоломки. Перше, що я помічаю, я можу переміщати ось цю штуку як завгодно і навіть пропускати крізь неї ось ці кільця, ось ці круглі елементи. Вони проходять сюди крізь цю штуку. Її е, отвору нам достатньо. Що у нас далі є? Є, значить, питаннячко. Я вже бачу, е, знаєте, малюнок такого лабіринту собі. Так, Ярик, будь тут, нікуди не тікай, спостерігай уважно. Я вже бачу такий собі малюнок лабіринту, де нам необхідно ось цю штуку визволити спершу десь в цьому напрямку, далі пройти їм по колу, і потім ось єдине місце, де вона може покинути межі лабіринту, вивести її крізь ось це кільце. Що ускладнює нам завдання? У нас є кільце, яке знаходиться тут. І, до речі, окрім того, що ми можемо кільце продіти в наш шест, ми можемо ще й шест продіти в кільце. Ось дивіться, він ідеально входить прямо в центральне кільце. Що ми далі маємо робити? Давайте спробуємо. Я б з задоволенням зараз його провів ось в цьому напрямку, прямо сюди. Але дивіться, через те, що воно знаходиться в центрі кільця, ми не можемо просунути. Це цікаво. І знаєте що? А це кільце ми точно не зможемо звідси нікуди подіти. Бо якщо ці можуть в нас рухатися ось е, по такій траєкторії і так само ліворуч, то це все, воно нікуди не дінеться. Я щось подумав, що саме кільце можна кудись перемістити, але ні, на жаль. Тож тут треба вже думати. Далі. Ось це виглядає досить логічно. Тобто ми крізь перше кільце, крізь друге кільце, і тут виглядає так, ніби і крізь третє можна. Але чи це корисно нам буде взагалі, чи ні? Може, спробуємо зайти з іншого боку якось. Знаєте, що я подумав? Можливо, це не багатоетапна головоломка, де треба спершу крізь одне кільце, крізь друге. Можливо, нам треба взагалі просто крізь всі кільця продіти якимось хитрим чином і потім вивести її ось тут, всередині. Не так часто я зіштовхувався з подібними головоломками, і деякі з вас писали, щоб я в першу чергу вирішив саме цю рибку. І вони були праві, бо ця головоломка дуже цікава і одночасно з тим дуже складна. Вона не тільки гарно виглядає, а ще й вирішується незрозуміло яким чином. І це робить її більш цікавою. Ми, як ви бачите, вже трошки ближче до виходу. <laughs> Але ніби те саме, ніби нічого нового не відбулося. Але я розумію чітко, що мій найбільший ворог – це центральне нижнє кільце, крізь яке я маю якимось магічним чином протиснути наш основний елемент. Давайте думати як професіонал в вирішенні головоломок. Поки що я цього не робив. Тож, якщо це якось опинилося всередині, і ми маємо е, точку виходу, давайте спробуємо е, думати від зворотнього. Тобто, починаючи з кінця, ми будемо е, думати, як воно мало пройти в цю точку. І потім проведемо назад. Ми можемо проходити крізь кільця, а можемо кільцями скрізь проходити. Правильно? Правильно. Так, дивіться, це та точка, з якої ми маємо подолати ось цей шлях. Тепер ми можемо пройти Перевер... А, не можемо ми це перевернути, бо бачите, тут нас фіксує середнє кільце і просто не дає цьому елементу пройти далі, пройти крізь нього. Що ж мені треба робити?
Як же це має відбуватися? Підкажіть мені в коментарях. Якось треба подолати це кільце. Спробуємо зробити так. Тут посередині прокидаємо. Це кільце крізь. Це воно має пройти крізь. Це проходить. І це має пройти крізь. Я маю на увазі нижче. Воно проходить. Що у нас відбувається далі? Далі ми маємо накинути ось цю штуку на цей елемент. Але нам заважає кільце. Теоретично воно пройде всередині. Але це кільце не дає зробити. Але дивіться, у нас ще є кілька сантиметрів ось цієї, ось цього етапу, де ми можемо підняти просто кільце вище до Т-подібного перехрестя, ось цього, і підняти разом з цим кільцем нашу основну ланку. Правильно я розумію? То ось так. Де воно в мене застрягає? Ось це кільце має пройти всередину. Воно проходить. Проходить. Так. Так, це мені вдається. Чи ні? Ні. Мені не вдається. Це не, не так має працювати. Воно знову застрягло. Але мені подобається, що ми зараз просунулися вже далі, ніж це було на початку. Давайте ще раз думати. Я знаєте, що хочу зробити? Я хочу зробити так, якщо ви зараз придивитесь, ви зрозумієте хід моїх думок. Дивіться. Ми проділи його скрізь кільце. Але якщо нам зараз вдасться продіти це кільце над нашою головною ланкою, тобто, бачите, воно тут пройшло знизу, а далі це кільце ніби треба надягнути на нього. Це буде вже щось цікаве. Але для цього мені треба якось пройти крізь це кільце, крізь цей етап. Якщо я пройду скрізь це кільце, опущу його вниз. О, о! Оце вже виглядає. Це вже виглядає так, як треба. І потім пройду вверх. Це знову можна підняти. Я прийшов крізь перше кільце. Крізь це. Я пройшов крізь друге кільце. Я знаходжуся вже не всередині. Це спрацювало. Я знаходжуся вже не всередині. Ха! Окей! <laughs> Що ми можемо далі зробити? Треба тепер подолати це кільце. Чи взагалі його нема сенсу долати? Ми продіваємо всі три, що залишилися внизу. Продіваємо крізь нашу головну деталь. Перше, друге, третє, четверте поки не треба. Третє. Третє.
Так, ми його розвернули і вже дивіться, що робить, що робиться. Що відбувається? Ми вже змож, змогли досягти нижнього кільця. Але наскільки це правильно, те, що ми зараз робимо, я досі не можу зрозуміти. Ми цього кільця досягли і навіть пройшли крізь нього. Ми вийшли з-за межі головоломки, але нібито щось ми зробили неправильно. Окей. Мене тішить. Ха! Нащо було так все складно, якщо, якщо воно реально просто? Ха-ха! Я сподіваюся, що ви помітили, як я це зробив. Отож, ми знаходимося на рибці. Ззовні ми можемо пройти в будь-який, в будь-який момент. Навіть ось сюди ми можемо пройти всередину, але це нам вже не треба. Нам треба опинитись ззовні. Тобто продіти скрізь це кільце і скрізь усі елементи, які були до цього. Просто так. Виглядає логічно, але фізично поки що це неможливо. Тобто крізь все це кільце. Трошки тут підняти треба вверх. Це проходить ідеально. І крізь усі внутрішні рибки. І тепер ми звільняємо основну палицю. Невже ми це зробили? І я бачу на таймері тридцять три хвилини. Слухайте, досить цікава головоломка. Я вам скажу так, що це дуже гідна річ, яка має пройти крізь руки кожного. Ви не уявляєте навіть цей кайф, цей момент, коли ти вирішуєш головоломку, над якою ти парився реально тридцять хвилин. Плюс до, до всього це упаковано дуже круто і виглядає солідно. Тепер залишилося вирішити її в зворотній бік, покласти в коробочку і потім дати її своєму другу, щоб познущатися над ним. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Дякую, що ви дивитесь канал Кубастік українською мовою. Дякую, що ви підтримуєте український контент. Дякую за ваш актив. Побачимось з вами вже дуже скоро. Всім па-па і гарного настрою. Все, це easy, це реально easy. Це круто.